Пройдемо далі, подивимося. Ось це далі літня кухня. Так, зайдемо в дом. Так, йдемо в дом. Тут є горище. Тут ось кухня. Все працює. Кімната. Грубка. Йдемо далі. Тут ще кімнати. Ось тут вхід і ось тут. Так. Це літня кухня у нас. Ось літня кухня, уютненька. Тут можна жити. Далі йдемо. Тут такі приміщення є ще. Сарайчик маленький. Є льох. В хорошому стані все. Так. І ще такий сарайчик є. І території багато ззаду. Гарно.